Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати наступний номер. Це у нас номер десять другої сесії дві тисячі двадцять четвертого ен ем те. Читаю мову, які з наведених тверджень є правильними. Перше, серединний перпендикуляр, проведений до сторони рівностороннього трикутника, ділить його на два рівних трикутники. Друге, точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до катетів прямокутного трикутника, є серединою його гіпотенузи. І третє, точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін будь-якого тупокутнього трикутника, міститься всередині цього трикутника. Давайте розберемо спочатку перше. Якщо ми намалюємо рівносторонній трикутник і проведемо у ньому серединний перпендикуляр, серединний це означає проведений до середини сторони, тобто це медіана. Перпендикуляр це означає, що медіана в рівносторонньому трикутнику одночасно є і бісектрисою, висотою, і медіаною. І ми дійсно поділили трикутники навпіл. Тут і за третьою ознакою рівності трикутників, і за катетом, і за гіпотенузою в прямокутних трикутниках ці два трикутнички А Б Д і С Б Д між собою рівні. Ставимо перше плюс. Друге. Точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до катетів прямокутного трикутника, є серединою його гіпотенузи. Малюємо прямокутний трикутник, малюємо серединні перпендикуляри. За теоремою Фалеса ми розуміємо, що раз ось тут відтинає рівні прямокутнички, то і на гіпотенузі рівні відрізки, то і на гіпотенузі відітне рівні відрізки. Тобто точка М – це дійсно точка перетину, це середина гіпотенузи, це точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до катетів. Також ставимо плюс. І третя. Точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін будь-якого тупокутнього трикутника, міститься всередині цього трикутника. Намалювали тупокутній трикутник. Кут Б у нас тупий. Тупий – це більше, ніж дев'яносто градусів. Намалювали серединні перпендикуляри, бачимо, що точка їх перетину знаходиться поза трикутником. Значить, третій мінус. Шукаємо відповіді перше та друге правильно, це у нас пункт Б. Все, дякую за увагу.